Всім привіт! Уявіть собі, що ви познайомилися з чоловіком, а він виявився не дуже порядною людиною. В цьому і в наступних відео я покажу кілька прийомів, прийомів самозахисту, дуже простих, які може використати будь-яка жінка або чоловік проти когось, хто сильніший за нього. Почнемо. Що ви робите, якщо вас хтось схопив за руку і тримає? Така ситуація. Ви можете зробити так, так як навчають всі, можна, ну, ви бачите, не, не вийшло. Мій улюблений прийом, я роблю так. Якомога міцніше. Я вільна. І так, що я зробила? Я повертаю руку е, не плоскістю, а краєм до того місця, де в нього отвір пальців. Бо це є найслабше місце в його захваті. Що я роблю далі? Я беру свій локоть і повертаю паралельно до його руки. І витягую. Чик.
Быстрее надо просто.
Окей. Дивіться, повернула. Раз. Все. Хай щастить. Поробили, можна відпочити. Вип'ю чаю.
З коньячком.
<laughs> Можна і так. Будьмо. Під кінець трошки для медитації. Гірська річка, дивіться, як гарно. Я це просто обожнюю. І гори.